Я вам скажу більше, друзі, цей львівський альфа-джаз, він також має вплив і на мою родину. От минулого року з нами були наші старші хлопці, які насправді мене вразили після фестивалю, тому що Іван почав вчитися на саксофоні, Тадей почав вчитися на трубі, і Михайло почав вчитися на фортепіано. Тобто вони ніколи не виявляли жодних потягів до музики, але побачивши фантастичну гру, побачивши фантастичних виконавців, в них з'явилося бажання. Тобто це унікальний випадок, коли не батьки заставляють дітей, а коли діти говорять, що тато, купи мені саксофон, тато, я хочу трубу, я хочу вчитися на... Ми позичили піаніно, нам друзі подарували, тому що я так, ну, буде, не буде, ну вже скільки там ще й, да, там. І вони насправді з задоволенням відвідують урок, їх не треба гнати, і це для мене, знаєте, шок. Ще, правда, двоє менших є, не знаю, що вони виберуть, <laughs> які музики. Але я скажу, коли одночасно вечором починають тренуватися, я не знаю, де мені ховатися, розумієте, тому що, ну, труба, я скажу, це трохи чути, і саксофон також. Ну, піаніно воно трошки.
Но мы рассчитываем, что в следующем году будет пять лет фестивалю, то у вас уже будет бенд, вы сможете во время... У нас не джазовый марафон, все-таки не пугайтесь, там не надо бежать всю дистанцию, это будет джазовая миля, но они могли бы вполне приветствовать победителей в следующем году.
Ні, якщо вони, якщо вони нормально навчаться грати, є площа ринок, тут, до речі, вуличні музиканти непогано заробляють.
На капелюх?
Вони більше зароблять, ніж я тут в міській раді.
А уявіть собі, я тепер арт-директором. Спробуйте відмовити пану Садовому, якщо він запропонує бенд.
Ні, ні, ні. Вуличні музики, далі ні.
А на капелюх у Львові можна заробити.
Добре, якщо